І якщо ваші родичі, жінка, діти чи навіть близькі друзі нахвалюють страви, якими ви їх пригощаєте, можливо, це просто через те, що їм ліньки самим готувати. А можливо, ви насправді геній кулінарії. Проте це дуже важко сказати напевно, поки ви не доведете це, приготувавши найсмачніший бургер і ще й швидше за усіх інших у грі «Гарячі бургери» у локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Гарячі бургери» розрахована від двох до п'яти гравців, у якій учасники на початку гри отримують сім карток із частинами бургерів. Під час партії на швидкість за допомогою цих карток гравці будуть створювати зазначені у замовленні бургери. І той, кому вдасться приготувати точну копію замовлення, та ще й швидше за усіх, і забирає собі карту замовлення, заробивши за це свої переможні очки. На початку гри кожен із гравців отримує набір інгредієнтів, який складається із семи карт. Далі перетасуйте карти замовлень і покладіть колодою до лілиць на центр стола. Однак для вашої першої партії спершу радимо прибрати карти із трьома зірочками на них. Наприкінці приготування будь-яким зручним для вас способом оберіть першого гравця, або нехай їм буде той, хто останнім їв бургер. Уся партія у гру «Гарячі бургери» триває декілька раундів, і на початку раунду перший гравець відкриває верхню карту замовлення з колоди та кладе її горілиць таким чином, щоб усі її бачили. Після цього усі гравці одночасно намагаються приготувати зображений бургер чи бургери точнісінько як на малюнку, перевертаючи й накладаючи одна на одну свої карти інгредієнтів, зважаючи на те, що карти інгредієнтів двосторонні. Однак створення бургера має декілька правил. Ви можете викладати карти поруч одна з одною або частково накривати іншу карту, але не можете ніколи викладати нову карту, щоб вона повністю перекривала попередню. До того ж, під час викладання ви ніколи не можете накривати карту подвійної котлети. Також під час приготування ви повинні використати всі свої карти інгредієнтів. Коли гравець вважає, що виконав замовлення, він голосно кричить «Бургер!» і торкається карти замовлення. У цей момент інші гравці негайно припиняють готувати свої бургери. Після цього гравці перевіряють вірність створення замовлення. Якщо всі бургери приготовано так, як зображено на карті замовлення, то цей гравець бере карту замовлення, викладаючи її перед собою, і починає новий раунд, відкриваючи нову карту замовлення. Якщо гравець помилився і невірно приготував принаймні один бургер, то його суперники відразу продовжують раунд, намагаючись виконати замовлення якнайшвидше. А гравець, що помилився, вибуває з поточного раунду і повернеться у гру тільки в наступному раунді.
Решта гравців грають далі, поки хтось із них не виконає замовлення, приготувавши потрібний бургер чи бургери, після чого усі суперники знову перевіряють, чи наступний гравець виконав замовлення згідно з правилами, чи ні. На картах замовлення вказуються зірочки одна, дві чи три, це і є переможні очки. Гра закінчується, як тільки один із гравців зібрав загалом п'ять очок на своїх картах замовлень, якщо ви грали без карт із трьома зірочками, або сім очок, якщо гра відбувалась із усіма картами замовлень. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Гарячі бургери». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!